Які фрази можна найчастіше почути від нашої команди?
Це його.
Дівчата, нам треба членські внески.
Дівчата, в мене спина болить.
Дівчата, десять учасників до K P I. Закриваємо.
Слухай, такий класний грант, давай, візьмем, давай.
Дівчатки, щось реєстрація зупинилася.
Я хочу їсти.
Дівчата, все готово, можете запрошувати.
Подія вам очень-очень сподобається.
Дівчат, у нас sold out, але ще троє хочуть.
Блін, я, напевно, в минулому житті щось таке класне зробила, що в мене така класна команда.
Нам ще потрібно п'ятдесят тисяч членських внесків.
Дівчатки, легесеньке відео.
Не дзвони, краще напиши мені.
Я придумала відео, коли будемо знімати.
А на Оболоні кофе смачніше.
Е, Валю, тут в учасника такий запит, ми таке можемо публікувати?
Як ви їх всіх пам'ятаєте?
Ой, я не знаю, де я завтра буду.
Закриваємо квартал. Оплатіть, будь ласка, членський внесок.